Ти любиш мед? Його часто додають у випічку і чай, а ще він дуже корисний. І дуже цікаво, як бджоли його накопичують у щільниках у формі шестикутника. Шестикутник – це многокутник, що має 6 вершин і 6 сторін. Цю фігуру ще називають гексагоном. Її форма є оптимальною для зберігання меду та пилку, тому що дає змогу найбільш ефективно використовувати матеріали і доступний простір. Які ще бувають многокутники та що в них особливого, про це далі у відео. Розгляньмо многокутник ABCDE. Він складається з таких відрізків АБ, БЦ, СД, ДЕ та ЕА. Ці відрізки називають сторонами многокутника. Частина обмеженої цими відрізками площини і самі відрізки разом утворюють многокутник. У многокутнику має бути щонайменше три вершини. Ти вже знаєш деякі многокутники, як от трикутник і чотирикутник. Повернімося до нашого многокутника. Його вершини – це точки А, Б, С, Д та Е. Дві його сусідні сторони утворюють кут многокутника. Назва многокутника залежить від кількості кутів чи сторін. Многокутник позначають назвами його вершин. Наприклад, цей многокутник можна назвати не лише як А, Б, С, Д, Е. Почати можна з іншої вершини, тоді вийде, наприклад, Б, С, Д, Е, А. Периметром многокутника називають суму довжин усіх його сторін. Для многокутника ABCDE периметром буде сума сторін АБ, БЦ, СД, ДЕ та ЕА. Відрізок, який сполучає дві несусідні вершини многокутника, називають діагоналлю многокутника. Розгляньмо це на прикладі семикутника ABCDEFG. З вершини А проводимо діагоналі. Це будуть відрізки АС, АД, АЕ та АФ. Тобто з однієї вершини семикутника можна провести 4 діагоналі, а всього цей многокутник має 14 діагоналей. Це можна визначити навіть без побудови. Зараз пояснимо як.
На екрані зображено n-кутник, тобто многокутник, у якого n вершин і n сторін. Діагонали з однієї вершини можна провести n-3, тому що їх неможливо провести у дві сусідні та в цю саму вершину. Кожна діагональ повторюється двічі, адже, наприклад, А1 А4 та А4 А1 – це та сама діагональ. І маємо формулу для знаходження кількості діагоналей n-кутника. N помножити на, у дужках, n-3 поділити на 2. Зупини відео та самостійно знайди, скільки діагоналей має дванадцятикутник. У цьому випадку n – це 12. Підставляємо це число у формулу. Маємо 12 помножити на, у дужках, 12 мінус 3 поділити на 2. Виконуємо обчислення і отримуємо число 54. Тобто у дванадцятикутнику можна провести 54 діагоналі. Якщо всі кути многокутника менші за розгорнутий, то такий многокутник є опуклим. Нагадуємо, розгорнутим називають кут із градусною мірою 180 градусів. Вигляд він має такий. Тобто зображений на екрані п'ятикутник є опуклим. Якщо хоча б один кут многокутника більший за розгорнутий, такий многокутник називають неопуклим. Тож п'ятикутник КЛМНО є неопуклим многокутником, оскільки його кут М більший за розгорнутий. Ти вже знаєш, що сума кутів будь-якого трикутника становить 180 градусів, а чотирикутника – 360 градусів. А як щодо інших многокутників? Щоб визначити суму кутів многокутника, потрібно мати кількість його сторін і таку формулу суми кутів опуклого n-кутника: 180 градусів помножити на, у дужках, n-2. Дотепер ми говорили тільки про внутрішні кути. Крім внутрішніх, у многокутниках є ще й зовнішні кути. На екрані зображено п'ятикутник ABCDE. Його кут BCD внутрішній. Побудуймо зовнішній кут. Для цього потрібно продовжити за межі многокутника одну зі сторін, що є суміжною з вершиною кута. Продовжуємо, наприклад, сторону BC і маємо зовнішній кут MCD.
А якщо продовжити сторону CD, вийде інший зовнішній кут NCB. Внутрішній і зовнішній кути при одній вершині є суміжними, тобто становлять у сумі 180 градусів. Нумо тренуватися. Маємо опуклий десятикутник, усі кути якого рівні. Знайди ці кути. Розгляньмо розв'язок. Насамперед знаходимо суму кутів десятикутника. Замість n підставляємо в цю формулу число 10. Маємо 180 градусів помножити на, у дужках, 10 мінус 2. Результат 1440 градусів. З умови відомо, що всі кути цього многокутника рівні між собою. А тому суму кутів, тобто 1440 градусів, ділимо на кількість кутів, на 10. І виходить, що кожен кут має градусну міру 144 градуси. І останнє завдання. Сума внутрішніх кутів многокутника становить 4140 градусів. Визнач, скільки в нього сторін. Як підказку, тримай цю формулу. Прирівнюємо вираз, що ілюструє формулу знаходження суми кутів многокутника та відоме значення суми кутів многокутника. Виходить така рівність, у якій n – це кількість сторін многокутника. Залишається розв'язати рівняння відносно n. Насамперед, обидві частини рівняння ділимо на 180 градусів. Виконуємо обчислення і маємо n 25. Тобто заданий многокутник має 25 сторін. Запам'ятай, многокутником називають фігуру, що складається з відрізків та частини площини, обмеженої цими відрізками. Відрізок, який сполучає дві несусідні вершини многокутника, називають діагоналлю многокутника. Кількість діагоналей n-кутника можна знайти за такою формулою: n помножити на, у дужках, n-3 поділити на 2. Якщо всі кути многокутника менші за розгорнутий, то такий многокутник є опуклим. Якщо хоча б один кут многокутника більший за розгорнутий, такий многокутник називають неопуклим.
Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 градусів помножити на, у дужках, n-2. А з чим полюбляєш їсти мед ти? Напиши в коментарях і підписуйся на наш канал. У нас ще багато цікавого.